MJX 10208, ось такий звір довжиною 47 см, перевірка комплектації. З найголовнішого це модель на радіокерування. Виглядає ось так, корпус у нас повністю посилений. Зручний пульт, яким можна керувати навіть однією рукою, можна керувати світла, швидкість, розвал сходження та чутливість газу. Додатково на пульт керування потрібно придбати окремо дві батарейки типу АА. Чим краще батарейки, тим краще буде якість зв'язку. Зручна міні-інструкція, де можна переглянути повністю всі запчастини. Додатково отримуємо вілібар. Обов'язково потрібно встановити, щоб машинка не переверталася. До речі, як встановити, можна переглянути ось тут. З найкрутіших та сучасних функцій, які є в цій моделі, ви можете встановити собі додаток та регулювати в ньому регулятор швидкості, тобто модель можна налаштувати під свій темп їзди. Приклад налаштувань залишу вам ось тут. Ключ, щоб підкручувати колеса, викрутка, додаткові ключі для обслуговування автомобіля та декілька запасних запчастин. Та з приємного це майже повністю передня ходова. Тут у нас рычаги важелі в зборі разом з кулаками. Тобто повністю ось ця вся частина на ліву та на праву сторону. Модель має три різні комплектації та три різних вартості. Перша – це тільки машинка, пульт та оці всі запчастини, без акумулятора та зарядного пристрою. Друга комплектація. Тут ми вже отримуємо майже повністю готову до експлуатації машинку, окрім батарейок на пульт керування. Тобто тут у нас в комплекті 3S акумулятор на 6000 мАч, максимальна швидкість на такому акумуляторі до 60 км на годину, та ось такий звичайний зарядний пристрій зі швидкістю 800 мА. Третя комплектація має вже більш потужний акумулятор. Тут у нас 14,8 вольт на 6000 мАч. Швидкість на такому акумуляторі збільшується до 80 км на годину, та вже більш потужний та сучасний зарядний пристрій. Такий зарядний пристрій може зарядити ось такий акумулятор всього за одну годину, але краще заряджати повільніше, приблизно за 2-3.